Альпійський вулик. Ще кажуть, вулик удав. От хочу зараз подивитися, який стан на рахунок кліща. Так само ставив полоски, як і на всі сім'ї. Зараз хочу глянути, поставив знизу аркуш паперу. Але вчора забув витягти. Подивимось сьогодні. Зараз я відкрию його. Отак. Тут в мене є отака штучка. Відкриваємо тут, піднімаємо її. І тут у мене стоїть дно відкрите, стоїть сіточка. Над сіточкою ще стоїть отака. Під сіточкою стоїть отака ще лоточок, от де сипеться все. І знизу от відкрите, зараз наведу різкість. Знизу відкрите дно. Так само. А тут стоїть отака ще решіточка. От. І глянемо, чи є кліщ. Так, наводимо різкість. І кліща, хлопці, я тут не бачу. Кліща тут я не бачу. Нема кліща. Все. Ставимо все на місце. Ставлю цю решіточку, сіточку. Опа. Ставлю цю пластинку. Повітря проходить знизу, проходить повітря. І потім сюди поприбіг, щоб не було прямого сквозняку. Так. І закриваємо. Зараз щось не зайшло добре. Ага, от. Все. І закриваємо. Так що ніякого кліща тут немає. Все нормально. Бджілка обліталася, зараз вже працює, носить пилок потужно. От кожна бджілка прилітає з пилком, тарабанять. Весна вже починає проявлятися. Смородина. От починає, як смородина вже розцвітати, малина вже починає. От наша смородина. Травичка зеленіє. Бджілка працює. Все, пока.